Готуємо куряче м'ясо з сиром у духовці. Три курячі філе розрізаємо на дві або три частини. Викладаємо на харчову плівку, посипаємо приправою для курки, в якій вже є всі спеції та сіль. Далі накриваємо плівкою і трішки відбиваємо. Потім перевертаємо, посипаємо приправою, накриваємо плівку і знову відбиваємо. Наверх м'яса викладаємо нарізаний твердий сир та скручуємо у рулет, який ставимо приблизно на одну-дві години у морозильну камеру. А тим часом зробимо соус. За допомогою блендера змішуємо шпинат та вершки. Солимо та перчимо за смаком. Ставимо на вогонь та готуємо три або чотири хвилини після закипання. Дістаємо з холодильника рулет, нарізаємо його та нанизуємо на дерев'яні шпажки. Продукти для рецепту замовляю через додаток Сільпо. Це дуже зручно, коли хочеш щось смачненьке приготувати, а до магазину ніколи йти. Потім обвалюємо рулетики в яйці і в панірувальних сухарях. Запікаємо у розігрітій духовці приблизно тридцять п'ять сорок хвилин. Викладаємо на тарілку, поливаємо шпинатним соусом і смакуємо в задоволення. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.